Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Отже, я продовжую вчитися грати у танкові реалістичні бої. Наразі ми граємо на низьких рівнях, оскільки я займаюся прокачкою гілки американців, як ви бачили вже минулого разу. В принципі, багато людей пише мені, що я маю вчитися, так, я прислухаюся і тож бо намагаюсь якось поліпшувати свій скіл у цій грі. Е, чому так відбувається? Почну з того, що раніше я грав у World of Tanks, і там, в принципі, це аркадна гра. От, і мені було набагато простіше пересісти у тундру, граючи саме у аркадні бої. Е, тому вся гілка совкової техніки, яка в мене наразі є, вона була вся вкачана е, на аркадних боях. І отже, таким чином, коли я заливав на ютубчик одні з перших своїх відео про танки, мені написали добрі люди, що набагато цікавіше і найкраще заходить аудиторії саме реалістичні бої. Отже, я вирішив заслухатись і робити це. Виходить трохи десь кривенько, косенько, але поки що як можу і намагаюся робити, любі мої, для вас контент якомога цікавіше, наскільки в мене це поки що виходить. Я не претендую на звання якогось кіберспортсмена, але хто зна, як там буде далі. Принаймні, мені дуже подобається робити для вас такі відеоролики для ютубчику. Мені подобається, що ви переглядаєте. Так, хто це у нас тут? Хтось намагається Іса коцнути. Тут два танчики я бачу. Один зліва, один справа. Мордашка трохи виглядає. Так, ну це пантера, її немає сенсу взагалі щось із нею робити. Якийсь ідіот ззаду під... підпирає. Та сука, з'їби ти, блядь, звідси, ну.
Тупориле, блядь. Ай, от скажіть, люди добрі, як оце так грати, ну? Ні, і сунеться, та займи ж ти, сука, іншу позицію. Ні, треба отут стати і заважати. Ну і здохло як результат. Бо що? Бо дебілятко. М, Сракою танкує, ти диви. А Су п'ятдесят сім. Ну давай, давай. Це буде цікаво. І що?
І що?
І що далі? Ну, от якось так. Ну, в принципі, і мене якось так. Ну, слухайте, закидає на цих рівнях до Центуріонів. Це, звісно, сильно. Як ви бачили, я навіть у борта його пробити не можу. Це, в принципі, як і минулого разу до тигрів других закидало, так і тут така сама срака. Гайджин, що там? Як справи? Все нормально. Давайте просунемось обережно через трасу зліва. Е, тут, в принципі, немає ніякого сенсу, я так розумію, стріляти в когось. Це хіба що там намагатись якось підбити там на гусеницю якусь, або у найкращому випадку вибити ем те о. Для того, щоб е, супротивника забрав хтось інший із твоєї команди. Є тут хтось? Не, курва, виглядає. Ну, то що це за танчик? Як тігр? Як я маю як тігра забрати? Це як пантеру минулого разу в мене вийшло забрати на М чотири. Чи то був... Ні, то був М вісімнадцять, оцей, оцей танчик. Легкий. І то це було в борта. Так, ну що, зловимо ми тут якусь авіацію. Є тут хтось чи нема? Ну тут, бачите, тут вже вони лізуть до нашої бази.
Бій міг би бути і переможним, але ж не з такими танками, які нам... Верніше, не проти таких танків, яких нам пропонують грати. Не проти таких рівнів. Куди дивиться баланс, я взагалі не розумію. Ну, в картосі я знаю, що там є так, такі, типу, чувачки, які сидять і балансують гру. А от щодо цієї гри, ну, я не певен. Можливо, тут якийсь автоматичний балансер. Чи то його вже підбили, не розумію. Щось наче летить. А, ось що. Зловимо чи ні? Ну, у нас хтось вже зловив. Отже, якось так. Ну що, давайте наступний бій. Наступний бій у нас Азія. Бляха, що я взяв? Одразу взяв зенітку. Як то кажуть, місклік. Що, куди його стати так? Мені здається, навряд зараз почне хтось літати на літачках. Хоча хто його знає? Як ви гадаєте? Ви, до речі, як, не граєте за зенітку на початку бою? Чи граєте? Пишіть у коментарі. Бо я бачу, тут ще один чувачок теж, здається, випадково взяв зенітку. Може і не випадково. Його вже, звісно, здається, зняли, бо я його на мапі не бачу, але з початку гри він був. Де поставити нашу карету? Щоб зручно було, нас не сильно видно. Ну, щось нікого нема. Сидіти тут в місці мені стає скучно. Трохи далі поїду. Може, щось цікавеньке буде. Може, мене не з'їдять. З'їдять чи не з'їдять? Так, обережно за кущиком стати.
Попісяти на когось. Щось, якісь кулемети, але не літаки, наче. Я не розумію, це в нього стріляють, чи це він стріляє? Ну, це точно в нього. Десь тут на захопленні стоїть зенітка. Аж я її щось не бачу. Можу поцілити чи ні? Якось треба обережно проїхати, бо нашого колегу зловили тут. Можуть і нас. Ну, наче я нікого тут не бачу. Літачки літають. Ах ти, холера. Притки. Доволі, да? Де він літає? Десь жужить. Не бачу, не чую. Ось, да? Та, сука, завертайся ти швидше, ну. Ну йде. Та де ж, хто ж? Іди нахер. О, ще один. Не щастить. Ну, але буде привід пересісти на танчик. І ще ачівку взяв. Ну що, на центральну їдемо. Я взагалі не дуже відстрілюю. Як тут пантеру можна пробити? Це хіба що спробувати обійти точку Б якось зі сторони і в борта зайти пантері, щоб вона не бачила. Не знаю, треба спробувати. Ну що, хто в нас тут стрілякає? Стріляка. Вже починають захоплення. Певно, що тих двох пантер звідси вибили.
Куди ти заткуєш? Т двадцять п'ять, ти тут всіх можеш вбити. Всіх, кого захочеш. Що таке? В чому справа? Іс два он стоїть. Дивний чувак. Ні, щоб захоплення взяти, зробити. М? Мені буде більше. А ну буде в мене чкурнути до, до точки С. Головне, щоб в сраку у мене зараз ніхто... Ну, так, звісно. Тільки вартувало сказати. Будь ласочка. Сука, кущиками обліплена, ну. На сраку собі наліпи їх. Давайте на цьому прудкому танчику. От, наче і легкий tank, але в нього все одно гармата краще, ніж у того середнього. Дуже дивно. Цікаве конструкторське рішення. Я, якщо чесно, ніколи не міг зрозуміти ці танки типу ка ве, там, ну, і тому подібне. Tank наче важкий, але оце таку пукавку на нього ліплять маленьку, яку ставлять на тридцять четвірку, це, ну, повний бред. Навіть німці, коли захопили цей tank, поставили туди кращу гармату із е, свого німецького танчика, гармату ка ве ка. Ну, типу, на-, нахіра робити важкий tank, якщо ти ставиш туди маленьку гармату? Броня там не дуже відрізнялася від тої самої тридцять четвірки. Але ж все ж, ну, ти ставиш, е- вірніше, ти робиш важкий tank для того, щоб в нього підвіска могла тягати там м, якусь важку гармату. А який сенс робити важку підвіску, важкий tank, щоб, ну, щоб що, щоб поставити незрозуміло що? Сказати, що там броня якась була, ну, не знаю. Тому мене дуже бомбило, коли, коли я грав на цих ісах.
Так, ну що, пантерку розберемо ми чи як? Розібрали. Ну от хіба що так можна грати на цих рівнях. Ззаду десь підкрадаєшся та починаєш шматувати. І то тут мені повезло, що там було нікого відволіктись йому. А то так би він повернувся до мене і дав би мені по сраці. Ну, поки іде захоплення. Ну, така гармата ще на такому танчику, бачите, ок. Давайте тебе спробуємо підремонтувати. Прошу, козаче. Так, ну що, є тут хто? Зробити анальну кару. Ой-ой-ой-ой, щось я так виїхав. Бля. Хамуха. Оце пощастило. Обережно із провтиконами. Та-тіра-тара-пу-ба-пу. Когось тут у нас накуканили. А хто це накуканив, я не бачу. Може, в борта йому зайшло? Я чую двигун. Це свої чи ні? Чую збоку двигун. От наче як хтось їде. Я в навушниках просто. Здається, то був літак. А то знаєте, як воно буває. Ні, все ж таки, здається, хтось туди заїхав, бачите? Навіть кокнув одного із наших колег. Сподіваюся, він не здогадується, що я тут є. Ззаду. Ага, не здогадується, звісно. Це я, це я його якось не помітив. Що, і він із кущиками. І ця сука з кущиками. Теж собі на сраку наліпив їх. От я не певен, що цим tank я зможу тридцять четвірку пробити. Тут, в принципі, снаряди непогані, але... Ну, пукалка та, така собі, якщо чесно. Хоча я, певно, навіть і не встигну доїхати, може. Там два чувачки їде. Ні, вони не їдуть. Просто і так вже бій переможний, тому здається мені, що тут Я не встигну навіть. Так, ну судячи із всього, я не встигаю, тому давайте у наступний бій. Так, ну і третій бій — це одна із моїх улюблених мап, оскільки вона є на промці. Промки я люблю, ви мене знаєте. Давайте обережно запливемо на точку С. В принципі, я гадаю, швиденько можна це зробити. А, туди вже хтось заплив. Тоді станемо в оборону, будемо її обережненько обороняти. Точку Б вже хтось підсмокчує. Хто не видно. Але хтось підсмокчує. Чекайте, тут когось, когось вже збили. Хтось і тут захоплює. Ворожий. Хтось тут стріляє, а ну. Я не бачу. На мапі наче показало, а... Ой-ой-ой. Ах ти паскуда, ну. Ти диви, яка криса. Навіть не помітив. Крисюк. Ну тут броні в цьому танчику не було. Давайте вже цей М чотири А три Е два візьмемо. Козацького нашого танчика. Зараз козак буде під сраку совку давати. <laughs> Головне, щоб пробило, звісно. В принципі, в башту... Вряд в башту проб'є. Ну, де ти в нас є? Біля якоїсь із банок стояв. Певно, що він десять разів вже змінив позицію. Але, здається, не сильно. Тигр чи пан... Пантера. Так, здається, не вийде у нас того совка забрати. Ну тут хоч броня, я так би бачите, ну, типу, він ще кілька пострілів витримав у цього цієї пантери. Може ще комусь... Ні, не вийде давати під сраку нікому. Це та сама срата тридцять четвірка.
Щось її ніхто не може зняти. Літаки літять, будем всіх бомбіть. Ходи сюди. Холєра. Бімби кидає. Він і сам роз'їбався чи ні, я не поняв. Певно, що так. Певно, що і сам. Щось десь бахкає. Головне, щоб бахкало лише в грі. Ну і у кацапів на болотах. Нехай у них бахкає побільше. Як казав Євген Карась, розквітає бавовнятко. Бавовнятко, кавунятко. Якось так здається. Так, ну що вийде в нас хоча б може обережненько захопити. Наче тої три четвірки нема, яка мене кошмарить всю гру. А от вона. Але підбила мене не вона. Просто не побачив нас. Ну, може, досвіду хоча б отримаємо та якісь монетки за це. Як гадаєте, встигну? Встигну чи ні? Ну, курва, вони всі вже біля нашої бази. Встиг. Так, ну, вже хоч якась користь від мене в цій грі. Не така, яку я хотів, але... Так, чуваче, зможу я тебе трохи, чи ти сам? А... Ні?
Ага, ясно. Ну, хлопчики, дівчата, якась така гра у нас вийшла. Пишіть. А, ні, не пишіть. Ха, іще. Я можу іще. Напишете, в принципі, можете писати ваші коментарі, обов'язково пишіть, що ви, як ви, вам ця гра. Стоїть страта тридцять четвірка, ми її зараз спробуємо йобнути. Ні, йобнули нас. Ну добре. В принципі, сенсу великого від цього не було. Але пишіть ваші коментарі, пишіть, як вам мої, так би мовити, навчання, як я навчаюся, погано чи не погано для початку. От, е, також обов'язково підтримуйте зе ес у, донатьте на зе ес у, донатьте у фонди, які, е, підтримують людей, які постраждали від війни. Обов'язково ніколи не донатьте у тундру, принаймні поки її розробниками являються громадяни Російської Федерації. Е, от, це так. Має розуміти для себе кожен. Ну, що іще я можу сказати? Обов'язково підписуйтесь на канал, це спонукає мене робити для вас більше контенту, більше якісного контенту. Мені дуже подобається спілкуватися із вами в коментарях, тому пишіть свою думку. Всіх обійняв. Слава Україні! Всім па-па!